Міська школа із системою Монтессорі в Лакхнау в Індії є найбільшою школою у світі за кількістю учнів, в якій навчається понад тридцяти двох тисяч учнів. Студенти в Китаї отримують найбільше домашніх завдань у світі. У середньому підлітки виконують колосальні чотирнадцять годин домашніх завдань на тиждень. Вважайте себе щасливчиком. Пакистан не дає дітям законного права на безкоштовну освіту. Тільки діти віком від п'яти до дев'яти років мають право на обов'язкову безкоштовну освіту. Літні канікули в Чилі починаються із середини грудня і закінчуються на початку березня. У Франції найдовший навчальний день із восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять. Один урок, як правило, триває дев'яносто хвилин, навіть у наймолодших учнів. Діти у Німеччині отримують спеціальний конус, який називається шультуте, наповнений ручками, олівцями, книгами та смаколиками. Але підвох полягає в тому, що вони можуть відкрити його лише тоді, коли починають ходити в школу. Найстаріша школа в світі знаходиться в Кентербері, Англії. Королівська школа, як її називають, була заснована в п'ятсот дев'яносто сьомому році. Школа є сучасною з якісним обладнанням та приладдям, забезпечує сучасну освіту. Діти в Японії є найбільш незалежними. Вони їздять до школи самі, прибирають власні класи і навіть несуть обід. У школах немає двірників чи їдалень. У Турині є найменша школа в світі, де навчається лише один учень. Діти у Фінляндії йдуть до школи після семи років. Це один із найпізніших вступів до школи. Іран – одна з країн, де дівчата та хлопці навчаються окремо, до моменту, коли йдуть до коледжу. Також лише жінки-учителі відвідують заняття для дівчат, а чоловіки, відповідно, для хлопців. У Кенії дітям взагалі не обов'язково ходити до школи, але вони чомусь це роблять. Американські учні, які перший раз потрапили в школу, віддають клятву вірності своїй країні. У Чехії найкращою оцінкою вважається один, а найгіршою п'ять. У Норвегії учням до восьмого класу оцінки не ставляться. У школах Чехії немає вчителів, які ведуть лише один предмет. Вони повинні викладати відразу кілька дисциплін. У Бразилії обід із сім'єю є важливою частиною культури, тому заняття починаються о сьомій ранку і закінчуються до обіду, щоб діти могли поїсти разом із батьками. У Франції двадцятибальна система оцінювання.